Добравшись до Рівного, я одразу прийшов до воєнкомату. Ну і повідомивши свої дані, розповів, що я, наприклад, ну, гарний водій, гарний механік, маю досвід стрільби, очень хорошо разговариваю на русском языке. Ну, що, в принципі, якби, ну, на здоров'я ніколи не жалівся, і що можу брати зброю до рук, ну, і йти захищати. Ну, і таким чином я попав до лав Збройних сил України. Снайпер має бути холоднокровний, розважливий, цілеспрямований, витриманий. Людина, яка, наприклад, є кулеметник або автоматник, вона стріляє по ворогу і ніколи потім не підходить і не перевіряє, чи той ворог вмер, чи не вмер, попав ти йому в живіт або в ногу. Снайпера так не може бути. Снайпер вибирає собі ціль найважливішу, найкращу, найдорожчу. Звичайно, коли немає нічого, це може бути і звичайний солдат. Але ж, звичайно, коли є солдат і є офіцери, ти маєш вибрати офіцера, бо він важить найдорожче. Маскування – це завжди імпровізація. Потрібно до того підходити як до акторського мистецтва. Тобто немає загальних таких понять і визначень, що ти маєш щось певне, якусь кікімору і можеш працювати в будь-яких умовах. Скоріш за все, тільки зимою, коли є білий сніг, ну і звичайний маск-халат білий, він не потребує жодної імпровізації. Він надівається тобто білий фон на білому фоні, ну, досить таки непогано виглядає. Все інше, коли приходиться працювати в дикій природі, потребує імпровізації. Тобто, що це означає? Скоріш за все, коли ти попадаєш працювати і поле зелене, то потрібно замаскуватися зеленою травою. Тобто ти не можеш бути замаскований сухим сіном, бо на зеленому фоні тебе буде досить добре видно. Збираються різні, різні маленькі гілочки, різні травинки, це все підв'язується до такої сітки спеціальними шнурочками, ну і підбирається. Так само просиш свого напарника, щоб він це все оцінив збоку, з якої відстані тебе буде видно або помітно. Ну, в принципі, це все приходить з досвідом. Бо для снайпера важливо зробити один влучний постріл і швидко втікти. One shoot, one hit.
Тобто один постріл, одна ціль. І щоб зробити правильний той постріл, ти маєш гарно підготуватися. Маскування – це твоя безпека, це твоє власне життя. Тобто, якщо ти замаскований погано, то може бути таке, що ти вибереш місце і позицію досить таки вдало, і навіть в приціл побачиш свою ціль, але ж попадеш ворожого снайпера в приціл і свій влучний постріл не вспієш зробити. Кожен снайпер до такої справи, як маскування, підходить максимально ретельно. Якщо країни-вороги, такі як білоруси, посилають своїх солдатів для загарбання нашої території, для знищення нашої території, це, звичайно, наші вороги. Снайперу без різниці національність. Снайперу головне розуміти, чи то друг, чи то ворог. В принципі, так само, як і любому солдату. На війні не буває 30 але. На війні є тільки одне – чорне і біле. Зле або добре. Це мої внутрішні переконання, так само, як і росіянин, якого на сьогоднішній день наші війська, беручи в полон, беруть, відносяться до нього по-людськи, садять його для спілкування перед камерою, і він пояснює, що я не хотів, я не хотів. Мене заставили, то був приказ. Людина має розуміти, що є накази злочинні, і ніхто його не зобов'язує виконувати злочинні накази. Тобто людина, яка розуміє, що прийшла на чужу територію, не бачить тут ніяких фашистів, нацистів, не бачить ніяких знущань над людьми, сама знущається, сама вбиває, а потім себе оправдує. На війні наша країна не йде ні в яку другу країну встановлювати свої порядки. Я воюю за Україну, і Україна обов'язково переможе. За нами правда, за нами сила, з нами Бог. Слава Україні!